Я вже багато років, так, у торговій палаті, членом торгової палати. Я якраз являюся тою людиною, яка працює онлайн. І відчувається, що ми одні. Да? Я приїхала вже більше 8 місяців тут, бо по стану здоров'я я за кордоном. І якраз приїхала все скасувати і забути про бізнес. Так? Но завдяки торговій палаті, завдяки таким хорошим людям, коли можна звернутися по любим питанням, навіть таких самим мінімальним, ти можеш повернутися знову в колію, тому що Україна повинна процвітати. І як без нас, підприємців, це неможливо зробити. В будь-якому випадку. Тому дуже було тут багато раз сказано правильно, що треба, щоб нас влада почула і підтримала. Василь Миколаївич, ми підтримуємо вас, а ваша задача достукатися до них, пробувати стукатися, тому що нам, підприємцям, потрібна допомога. Все правильно, ми одні. І це дуже важко. Я відчула, ну, після глибокої такої хвороби, я відчула, що це зробити важко самому. От торгова палата нам в усьому допомагає, але ми ще всі разом повинні збиратися і наголошувати, що ми є українці, які хочемо працювати в своїй державі, в своїй Україні і хочемо допомоги все-таки від влади.
А який же у вас бізнес онлайн, розкажіть?
Нам не вистачає вас, тому що це член палати, якому ти дзвонив, каже: "Ти завтра їдеш в Молдавію?" Да.
Я їду
А нема автобусу. Я сідаю, я повезу. Скільки чоловік? Не було.
Так. Ну, я торгую як блогер, але і була виробником, правильно, але по стану здоров'я прийшлося трошечки змінити свою структуру, але я у Фейсбуці, і я хочу, щоб нас почули. І я знімлю це все, що сьогодні відбувається. Нехай нас чують всі, тому що підприємці зараз дуже потрібні Україні. Дуже і дуже, тому що економіку треба піднімати. Це саме головне. Дякую вам. Ми готові з вами бути, підтримувати вас, а ви нас.
А ви візьміть на себе ще.